Напевно, це теж привид.
Ми не знаємо, на що здатна призма.
Якщо її хоче Егман, це не на добро.
Геть від неї, яйцеголовий!
Соніку, стій! Соніку, ні!
Я би віддав усе, щоб знову бути.
Вдома. Є один шанс. Кожен розбитий всесвіт містить уламок, що створює викривлену версію реальності. Отже, цей
Має бути справжній.
саме так. Ні.
Я не збирався торкатись. Я лише показував на нього, аби ти не торкався.
План такий. Примарна призма вказує, як треба скріпити інші призми. Якщо принесемо їх сюди і з'єднаємо з цією справжньою, можливо.
Так, це може спрацювати. Має! Треба показати Найну. Він суперрозумний і знає все про енергію призм. Він. Ні?
Ні.
Чому ні? Я щойно сказав, що він мегамозок.
Йому не можна вірити.
Про що ти? Звісно, можна. Він зовсім як Тейлз, хіба що трохи напружений, от і все.
Ні. Він не Тейлз, він Найн. І це не твої справжні друзі.
Чувак, він справжній, це його реальність. А знаєш, що ще реальне? Його фішки на моїх кросах та рукавицях. Тож відвали від Найна.